Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, 6 листопада 2025 року, у день ікони Божої Матері «Радість усіх скорботних», Українська православна церква відзначає пам'ять мученика Арефи і з ним 4299 мучеників, преподобного Зосими Верховського, преподобних Арефи, Сисоя і Феофіла, затворників Печерських в Ближніх печерах, блаженного Елезвоя, царя Ефіопського, мучениці Синклитикії Негранської і двох дочок її, святителя Афанасія, патріарха Цареградського, преподобного Георгія Карслідіса, сповідника, священномучеників Лаврентія Князєва, єпископа Балахнінського, Олексія Порфір'єва, пресвітера, і мученика Олексія Нейдгарта, преподобного Арефи Митреніна, сповідника і ієромонаха, священномучеників Іоанна Смирнова і Миколая Нікольського, пресвітерів, священномученика Петра Богородського, пресвітера. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Колосян, глава 4, вірші з 2 по 9. В молитве терпите, бодрствующе в ней со благодарением, молящеся и о нас вкупе, да Бог отверзет нам двери слова, проглаголати тайну Христову, еяже ради и связан есмь, да явлю ю, якоже подобает ми глаголати. В премудрости ходите ко внешним, время искупующе. Слово ваше да бывает всегда во благодати, солию растворено, ведети, како подобает вам единому комуждо отвещавати. А яже о мне вся скажет вам Тихик, возлюбленный брат и верен служитель и сработник о Господе. Егоже послах к вам на се истое, яко да разумеет яже о вас и утешит сердца ваша. Со Онисимом, верным и возлюбленным братом нашим, иже есть от вас, вся вам скажут, яже зде.
Будьте в молитві витривалі і чувайте на ній в подяці. Моліться рівночасно і за нас, щоб Бог відчинив нам двері проповіді, щоб ми могли звістувати тайну Христову, за котру я в кайданах, щоб я її оголосив, як мені треба говорити. Поводьтеся мудро з тими, що назовні, використовуючи нагоду. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приправлена сіллю, щоб знали, як треба вам кожному відповідати. Щодо мене, то вас повідомить про все Тихик, любий брат, вірний слуга і співробітник у Господі. Його я до вас, власне, на те і вислав, щоб ви довідалися про наші справи та щоб він утішив серця ваші. Разом з Онисимом, вірним та любим братом, котрий є зміж вас. Вони скажуть вам про все, що діється тут. Євангеліє від Луки, глава 11, вірші з 14 по 23. И бе изгоня беса, и той бе нем. Бысть же бесу изшедшу, проглагола немый, и дивишася народи. Нецыи же от них реша: о Веельзевуле, князе бесовстем, изгонит бесы. Друзии же искушающе знамения от Него искаху с небесе. Он же, ведый помышления их, рече им: Всяко царство, само в себе разделяяся, запустеет, и дом на дом падает. Аще же и сатана сам в себе разделися, како станет царство его, якоже глаголете: о Веельзевуле изгоняща мя бесы? Аще же аз о Веельзевуле изгоню бесы, сынове ваши о ком изгонят? Сего ради тии будут вам судии. Аще ли же о персте Божия изгоню бесы, убо постижа на вас Царствие Божие. Егда крепкий, вооружився, хранит свой двор, во смирении суть имения его. Егда же креплий его нашед победит его, все оружие его возьмет, на неже уповаше, и корысть его раздает. Иже несть со мною, на мя есть, и иже не собирает со мною, расточает.
Ісус виганяв біса, що німий був. І як біс вийшов, німий заговорив, і дивувались люди. Та деякі з них говорили: «Він Вельзевулом, князем бісівським, виганяє бісів». Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. А він, знаючи думки їх, сказав їм: «Кожне царство, розділене проти себе самого, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана проти себе самого розділився, як устоїться його царство? Бо ж кажете, що Вельзевулом виганяю бісів. Коли ж Вельзевулом виганяю бісів, ким виганяють ваші сини? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я Божим перстом виганяю бісів, то значить, прийшло до вас Боже царство. Коли хтось сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійде хтось сильніший від нього і його подолає, то забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і роздасть його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає». Усім спокійного, мирного четверга, душевної рівноваги і гармонії.